Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Ввели санкції Сполучені Штати Америки проти 23 країн. Про що йдеться? Міністерство торгівлі США оприлюднило перелік компаній, стосовно яких буде з 16 вересня запроваджено практично повну заборону на експорт товарів до США. Про це повідомляє офіційний сайт інстанції. Зазначається, що під нові обмеження потрапили, зокрема, 23 компанії з Китаю, 3 турецькі, 2 з Об'єднаних Арабських Еміратів, по одній з Індії, Ірану, Сінгапуру та Тайваню. Як пояснили у торгівельному відомстві, зазначені компанії здійснювали постачання для потреб військово-промислового комплексу Російської Федерації, а також постачали американську продукцію без необхідних дозвільних документів. Уряд США визнав ці організації такими, що діють всупереч національній безпеці та зовнішньополітичним інтересам Сполучених Штатів Америки, зазначається у повідомленні Американського міністерства торгівлі. Начебто ввели два санкції вводять 16 вересня на ці 23 компанії, в тому числі через те, що вони постачали Росії, але знову ж таки наголошую, що треба бути скептичним, особливо до цієї адміністрації, до Дональда Трампа. І треба подивитися, що це за компанії, тому що ви ж розумієте, компанія компанії різниця. Це може бути компанія, яка має надпотужні якісь свої активи і серйозно сприяє військово-промисловому комплексу Росії. Або це може бути якась компашка, вибачте, яка там передала два напівпровідники на півроку, а Сполучені Штати Америки накладають санкції і кричать, що це через те, що вони допомагають Росії. Тут все треба детально перевіряти. І, до речі, цю інформацію можна підв'язати в контексті того, що про російські активи і про те, що закликають американці, також європейців давити на Китай і Індію. Так от, США мають намір запропонувати членам Великої Сімки посилити санкційний і митний тиск на Росію. Також планується розробити механізм для конфіскації заморожених активів Російської Федерації. Про це пише агентство Bloomberg. За їхніми джерелами, США запропонують партнерам по Великій Сімці створити механізм для конфіскації заморожених російських суверенних активів і використовувати їх для фінансування оборони України. Більша частина, я вам нагадаю, з тих 300 мільярдів доларів заморожених активів Росії, вони перебувають в Європі, а точніше в Бельгії. І що цікаво, хочу вам сказати, не знаю, що там подумали Сполучені Штати Америки, але очільник, здається, МЗС Бельгії вже повідомив, що вони не планують і не будуть видавати ці активи. Тому як далі розвиватися ситуація, не знаю. Окрім цього, Bloomberg пише, що Сполучені Штати Америки закликають своїх союзників по Великій Сімці запровадити вторинні мита від 50 до 100% мит на Китай та Індію та обмежувальні заходи на імпорт і експорт, щоб скоротити потік російських енергоносіїв і запобігти передачі технологій подвійного призначення в Росію. Однак, як зауважує видання, ця пропозиція є складною, оскільки декілька країн ЄС, включаючи Угорщину, блокують <clears throat> більш жорсткі санкції проти енергетичного сектору Росії, а їхнє запровадження потребуватиме підтримку всіх членів Союзу. Блумберг пише також, що президент США Дональд Трамп заявив європейським офіційним особам, що готовий запровадити нові масштабні мита проти Китаю та Індії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів з Україною, але тільки за умови аналогічних кроків з боку Європи. Ну от що цікаво, ми щойно ж Міністерство торгівлі оприлюднило список з 23 компаній. Можливо, це і є це от крок на зустріч європейцям, але знову ж таки, це можуть бути якісь невеличкі компанії, натомість вимагати Європейського Союзу тотально серйозно вводити мита на Індію та Китай. Ну а мета оце от так обмежити Росію в продажі енергоносіїв. Ну, ми ж прекрасно знаємо, коли Трамп з Урсулою фон дер Ляйн, Євросоюз і США підписали торговельну угоду, де ЄС зобов'язався в наступні 3 роки на 700 мільярдів купити енергоносіїв в Сполучених Штатах Америки. Тут Штати просто намагаються витісняти і сприймають тут Росію як конкурента на ринку, преміум ринку. Тут ніяких немає, мені здається, взаємопов'язуючих речей з припиненням війни в Україні. Більше того, хочу вам сказати, що вони так закликають G7, аби вони тиснули, але ж давайте згадаємо, сам Трамп казав, що було дурницею викидання Росії з Великої Вісімки, коли там ще була Росія. Також він сказав, що треба запросити Росію на Велику Двадцятку. Можливо, Путін приїде на чемпіонат світу з футболу, сокеру наступного року, які будуть проводити США і Канада. І знову ж таки, якщо ви шукаєте такі важкі шляхи, знову ж таки, посилаючись на Bloomberg, там вилучення російських активів і мита, так просто підтримайте те, що підтримала Велика Сімка. Просто Сполучені Штати Америки можуть долучитися до ініціативи верхньої межі вартості російської нафти. Нагадаю вам, що США не підтримали 18-й пакет санкцій і представників G7 для стелі в 47,6 доларів за барель російської нафти. Далі для них верхня межа 60 доларів. Це ж просте рішення. Не треба тут розповідати, що ви намагаєтесь зробити, або розповідати про свої наміри, як ви це хочете робити, а просто візьміть та й зробіть.